Молодые красивые женщины необходимо работать горничной.
З такого оголошення на популярних сайтах почалося сексуальне рабство для п'ятьох чернігівок. Хорошу зарплатню їм пообіцяла землячка, яка й вивезла жінок до Росії.
Далі жінок з Москви переправляли літаком до Петропавлівськ-Камчатський, де вони поселялися в готелі приватному і далі їх використовували як сексуальних рабинь.
Мешканці Чернігівщини – легка здобич у подібних схемах. Роботи майже немає, а кордон близько. Напередодні Європейського дня боротьби з торгівлею людьми правозахисники, соціальні служби та міліціянти домовилися про співпрацю та давали поради, як із заробітчан не перетворитися на рабів.
Це в будь-якому випадку інформація про те, куди їде особа, залишена тут в Україні. Да? Вона має надати друзям, родичам інформацію, куди, з ким, як вона їде, що вона там планує робити. І, звичайно, лишити копію документів.
Крім того, юристи радять нікому не віддавати свій паспорт та обов'язково підписати трудовий договір ще до виїзду за кордон.
Інколи людина вважає контрактом, коли написана сума, яку вона отримає, і щось там на незрозумілій мові, і вона навіть не розуміє мовою якої країни це є написано.
На гачок до злочинців ловляться не тільки жінки. 8 з 9 мешканців області, що мають офіційний статус жертви торгівлі людьми – чоловіки. Представники сильної статі потрапляють у трудове рабство, переважно у сусідніх областях Російської Федерації. Тільки з початку року правоохоронці зафіксували 4 подібні випадки.